Привіт всім творчим! З вами Тетяна, і сьогодні вам пропоную до огляду мій неймовірно крутяцький джанкбук в такому автентичному стилі, в вінтажному стилі. Можу вам сказати, що з останніх моїх робіт це, напевно, найбільший мій фаворит. Того, що, ну, тут поєднано багато всього, і саме такі матеріали є, від яких я кайфанула, працюючи з ними. І тут не тільки Чао Белла, а тут, як ви вже могли бачити у влозі, також Тім Хольц. Також дуже круті кольори, вінтажні, все як я люблю. Привіт Олександрі, навіть підвісочки, правда, з Парижем, ну, в принципі, Париж, Європа. А, в Код да Вінчі, да, там в Код да Вінчі якраз, Париж, Франція, да? Все логічно, все логічно. А як ви бачите, навіть на фоні у мене лежить книга «Код да Вінчі», Ден Браун. От, це була моя перша книга Дена Брауна із його семи. Шість я вже прочитала, одну я ще не докупила, бо її весь час немає в наявності, коли я в Україні собі роблю замовлення. Ну і, власне, можна було б сказати, що це навіть блокнот присвячений Коду да Вінчі, але ні. Того, що, як ви вже могли бачити, відеоогляд Ephemera Book Codex. Тут багато всього, як говорить Наталка Заболотна, це якби вона їх всім безсловом обізвала алхіміки, да? Тобто це може бути і да Вінчі, і хто там, ну, не Галілео Галілей, ні, це Галілео Галілей давніше ще, мабуть, до нашої ери. Може бути далеко. Ну ладно, не буду блістати інтелектом своїм. От, дуже красивий, насправді, ефемерабук, і попрацювавши з ним, відчуваю, що я ще до нього повернусь. Він реально дуже крутий. От, і навіть ось листочок фоновий ви можете бачити. Тобто, сподіваюся, що Чао Белла випустить ще якусь колекцію, яка буде підходити під цей бук, і я з ним ще попрацюю, того що не відвела ще душу, чесно. Це в мене таке дуже рідко буває. Це в мене було таке із колекцією, присвячену Гаррі Поттеру, що я нею не наїлася з першого разу і зробила аж три роботи, два джанка і один альбом. От, і вже там для Гаррі Поттера майже нічого не залишилось, все в мене продалося. Буквально от на днях в мене продався і джанк, і фотоальбом. От, і я розумію, що Вінтажні роботи, вони, ну от я бачу, що вінтажні шебі роботи, вони продаються найкраще на Etsy. Це вам на майбутнє, хто ще досі в роздумах, чи варто робити магазин на Etsy. Варто, повірте, варто. Спочатку, може, перший рік здаватися, що <laughs> воно це все дорого там і так далі, що немає виторгу, але якщо у вас там будуть роботи, якщо не пожалкуєте, там раз на рік будете хоча б на 2 місяці купувати промоцію, воно своє окупить, і так будуть про вас дізнаватись ваші клієнти, нові <clears throat> люди. От, і Etsy – це ж не тільки там країна, в якій ви проживаєте, Etsy – це весь світ. Тобто мої роботи поїхали, вони останнім часом продаються в Германію, от в Швейцарію в мене, да? Ну, частіше за все, це, звичайно, Америка, Канада. Проте ваші роботи будуть бачити світ. Так, все, завершуємо <laughs> ліричний відступ. Це просто якесь таке натхнення, натхнення. А сьогодні у нас п'ятниця, тому вирішила швиденько відзняти цей відеоогляд і подарувати вам частинку такої естетики. Реально дуже класний, дуже класний. І давайте почнемо от з корінця. Бачите, я жалілася про те, що, ну, наприклад, мені альбом не сподобався із шкірзамом, але от в джанкбуках от такі застібки, по-перше, вони дуже еластичні, гнучкі. Коли я робила міксмедійні обкладинки і там зшивала з тканини і всередину папір прокладала, потім фарбувала, воно застигало і не такий гнучкий, еластичний. А з шкірзаму дуже еластичний, але коли ви робите застібку, то потрібно, щоб шкірзам іще десь перекликався. Тому я вирішила використати його на обкладинку. От, ну і, звичайно, що замшу підібрала таку. Це зіставний, як то кажуть, зіставна обкладинка, тобто окремо я проклеюю корінець, окремо дві ось палітурки, і потім їх склею. І для того, щоб воно гарно все трималося, я не хотіла прокладати строчку, бо мені здавалося, що строчка тут буде зайвою. От, я закріпила на брац. Ось ви бачите брац 1, тобто ці металеві елементи я закріплюю 2, 3. І ззаду також 3 штуки. Більше нічого я тут не додаю, мені здається, що тут і не треба нічого. Брац один з тих, що мені Марина, вона мені такий мікс прислала, і там з того мікса я завжди щось підбираю. Ось також такі браци, до речі, треба буде подивитися, вони мені дуже подобаються на корінці. Дякую Марині, все використовую. Цю підвісочку колись і я купувала від Тіма Хольца, і тоді ще Марина мені таку цепочку. Ладно, цепочку, <laughs> забула, як українською буде. Вона також прислала, тобто в мене такі є, і от я тільки зараз їх почала використовувати. Також знайшла такий вінтажний годинничок, це нещодавно я буквально декілька місяців тому купувала чи то на Алі, чи то на Тему. От, і там були такі з скляною, ну, різні там були і сріблясті, і такі бронзові, і от якраз цей бронзовий він дуже гарно підійшов. От. Мені здається, на цій обкладинці, багато уваги приділю обкладинці, на цій обкладинці дуже класно зіграли роль ось, ну, ось цей вензелик у мене він є, тільки такої форми, ну, поки що я багато і не набираю різних. От, і ось ці кутики. Я вже говорила, що я їх якось одного часу дуже часто застосовувала в альбомах, і мені показалося, що всі альбоми стають схожими один на одного. І десь рік я відпочивала, ну, тобто я їх не трогала. А це така достала і думаю, цей годинник. Годинничок, так як тут в Ephemera Book папір не дуже щільний, 160 грам, то я його на 300-грамовий картон приклеїла, потім вирізала все, потім затонувала, і вийшло воно таке плотненьке, щільненьке. От. Ну і чого я не показала в Чао Белла саме обкладинку, того, що я буду обкладинку представляти для скрапоголіки, бо використала тут два чіпборда від них. Ось цей фоновий, він якраз по тематиці такий, мені здається, підходить. От, і ось цю стрикозу, бо думаю, якось одного фонового буде достатньо. А ця стрикоза, в мене їх три штуки. Вони такі, звичайно, ну, хоча ні, не стімпанк, є стімпанкові стрикози. Ну, я її так пофарбувала, ембосінгом покрила, і класно було. А також в цьому фоновому, бачите, шматочок відрізала і сюди приклеїла. От, трояндочки, квиточки, все полагається. І центральний елемент годинник, який, мені здається, дуже класний. А так, що ж, поїхали всередину, подивимося. Да, ще що я не сказала. 5 розділювачів, ну це ви в влозі бачили, 5 розділювачів, чого він в мене квадратний, а не формату А5, це також ви вже знаєте, того що я робила його із паперу від Тіма Хольца, а там були 30 на 30, розділені на 4 квадрати. І виходило 15 на 15, і мені саме хотілося їх зробити книжечками. У мене не було підходящого по тону паперу під ці вирізалки, тому я вирішила, візьму Тім Хольц. Поки що, слава Богу, мені Інна написала у Коментар під моїм влогом про те, що Etsy, ну, так, вони можуть намікнути, як то кажуть. Але якщо так от розібратись, да, то тут просто коричневий фон. І я намагалась ніде зайвий раз не показати, що це Tim Holtz, того що, ну, для чого. От. А це вже, якщо ви пам'ятаєте, також в влозі розказувала, <laughs> що я одну частинку залишила, можна було б 6 блокнотів зробити, бо хотіла на форзаце, а потім приміряла, а на форзаце воно то маленьке, того що обкладинка в мене трошки більше, 16 см. А ці квадрати по 15, і мені треба було на сантиметр довше зробити. От я взяла якраз підходящий такий газетний із Cabinet of Curiosities фон, і мені він також дуже подобається, його ні разу ніде не використала. Це така, думаю, о, якраз те, що треба. А це частинка залишилась, така імітація також під якусь шкіру, це папір, мені Марина присилала, і я його тут використала. От, ну і тут підвісочки, це стандартно, я роблю підвісочки, їх можна використовувати і як закладки, і просто як декор. От, десь вирубку використовувала, але в основі у мене тут саме ось цей механізм. Він також класно пішов би на обкладинку. Тобто або цей годинник, або цей механізм, і там, і там класно. Сама вирізалка більше, ну, нічого якби тут не треба додати. Бачите, тут дуже багато всяких таких елементів, тому я трохи троянди додала, ось цей номерочок, і тут трохи фону вирубки, да, ось ці квиточки. Так нічого більше не додавала. От, а тут вже ж видно, що Tim Holtz, ну я ж кажу, що цього не показувала. Штампінг використовувала від Ciao Bella. Я не буду сильно зупинятись на цих сторінках, бо ви і так бачили влог, господи, заговорюсь. І я вже на 11 хвилин наговорила. В мене відеогляди якісь і так дуже довгі. Це з стімпанкової колекції. Я кальку завжди намагаюся комбінувати. Був шматочок, я використала. Ось ці вирізалки із стікерів. Тобто вони, може, трошки відблискують, але насправді мені подобається, який вигляд вони в загальному мають на сторінках. От, ну так, бачите, штампінгом проходилася різним. От, ці, тут треба було щось би приклеїти, але вже, ну окей. Також тіщу використала. Ну, тіщу більше я бачу, що майстри використовують на На роботи холсти роблять, або там, може, щось мебель якусь десь в арт-журналах. Я поки що ще не звикла і не знаю, чи звикну, чесно. От, тому використовую ось так в джанках. Ну і, звичайно, що тут використовую цей ніж, він мені дуже подобається. Бачите, такі також. Я говорила, що я купила спеціально, бо в мене дуже багато вінтажних таких робіт. Тому використовую такі маленькі книжечки, десь я їх так прошила, і десь ще й книжечка має бути. Такий конвертик був чудовий. Я його також вирізала, склала, склеїла і сюди поклала тежик. Хтось, мабуть, майбутній власник, хай складає <laughs> сюди свої секретики. Ну і з кальки стандартно, мені здалося трохи скучнувато, я не хотіла нічого додати, але тут такий однорідний фон, тому вирішила додати кальку і трояндочку, мені здається, було саме якраз саме окей. Так, давайте подивимось цю. Також, бачите, фон простий, я його ускладнювала трошки штампінгом. І тут уже у мене йде розкладка така джанкова. Тобто тут багато елементів, ви бачите, десь виступають і номерки, і оці імітації металевих. Може, тут щось напишу, да? Ну, це якби і квіточка, і нолик, і те, що я на AliExpress брала стікери. Я також їх хочу використати дуже швидко, щоб їх в мене більше не було. От, і карта тут видніється, і ось ця лампа, і трояндочка. От, і тут вже такий от іменно багато. Як я його розкладала? Ну, знову ж таки, логіки як такої в мене не було. По відчуттям. Я розкладаю, дивлюсь, мені подобається все. Я беру і клею. От. Ну, а тут вже, звичайно, що фон такий, не хотілося взагалі нічим закривати. І тут якраз на ньому можна щось і пописати. Ліновочка є, і також можна залишити місце. Бачите, тут з вирубку, дякую Оксані, вже все в мене використала ось ці ключики. Ще трошки залишилося, якраз у мене був покритий ембосингом ще від Гаррі Поттерівської альбома, і я використала. А це також я від якоїсь колекції, не пам'ятаю, тежик. От. Ну і тут ви також можете бачити. А карточки мені Марина присилала, тобто все, що в мене є для джанків, я намагаюся потрошку-потрошку десь додати. Ось ця вирубка красива така. Штампінгу у мене тут багато. Я сиділа, а штамп і прошивка в мене зайняли, я на це потратила 3 години. Ну, от, в мене стандартно на скраб йде десь 3 години на день. От, і я от така сіла, так, треба поштампувати, треба прострочити, і оце сиділа собі під влоги там різні, під, здається, під Олю Фреймут.
я це все робила. Ось ця рамочка дуже мені подобається, я її купила, і вона в себе повністю виправдовує в джанках. От, також тут калька, стікер. І тут, до речі, дуже мені подобається в таких вставочках робити такі біндери. Я про них забуваю весь час, але коли роблю, то, ну, воно себе <laughs> виправдовує. Візьміть це собі на замітку, якщо ви робите джанки, отак от біндери, хто не робить, робіть. Так, ну і тут, бачите, просто склала і вийшла кишенька. Тобто джанк як такий, як я їх роблю. Кожного разу намагаюся придумовувати щось нове, але, наприклад, вирубка у мене залишилася, також була ця лампочка, мені дуже подобається і саме цей ніж. Я постійно намагаюся в джанках придумовувати щось нове, але я вже їх стільки переробила, що, ну, нового вже дуже складно щось придумувати. А постійно те, що, наприклад, подобається, постійно використовувати, воно також приїдається. Ось цей мені дуже подобається розділювач, і тут головну роль зіграв ось цей лист. І цей лист був якраз із колекції, здається, Cabinet of Curiosities. Десь я його не використала, він в мене так і лежав, і я його не змогла ніде приклеїти, присобачити. А тут я так ці квіточки, вони дуже класно, в цьому кодексі було багато квіточків. Я так раз квіточок, два квіточок, і сюди лист, і сюди квіточку, і сюди ось цей компас. І така думаю, блін, ну все, готово, да? Більше нічого не треба. Ну і, звичайно, що тут внизу витягла по горизонталі, тут по вертикалі, і в основі в мене лист дуже красиво вийшло. Ось. Так, поїхали далі. Хочу тепер, оце ж я попрацювала з цим Хольцом, я хочу, треба пошукати, в яких магазинах є ці колекції, які перевипустили, і вони ж тимчасово тільки перевипущені старі колекції. Вони будуть, це я дивилася на каналі Тіма Хольца, він сказав, що вони будуть тільки до грудня. І тоді все, вони виходять з виробництва і більше вони ніколи не повернуться. Тому, можливо, я собі на день народження зроблю подарунок і в якомусь магазині. У мене день народження скоро, хто не знає. Ну, як скоро, через 2 <laughs> місяці. От, да, через 2? Через 3. Через 2,5, ладно. От, і я думаю, що я собі куплю, можливо, дві, а можливо, і три колекції якісь, вони хай будуть. Це ті колекції, які точно будуть мене надихати. Так, поїхали далі. Ось тут фон. Це мені Марина прислала, здається, це також вже останнє використала. Ага, з ембосингом покрите. От вирубки я окремо для цього джанку не робила. Я збирала з того, що було. І в мене, в принципі, ви вже знаєте, що для джанків я Дуже рідко роблю додаткову виробку. Я збираю для джанків все, що у мене там десь заваляло, що мені треба його використати. Ну, бо на то він і джанк. Так, тут таке по типу фоторамки, але я сюди тежик поклала, щоб видно було, якщо помітять взагалі, що це тежик, новий користувач. От. От тут частинка від конвертика, тут можна якусь фотографію маленьку приклеїти. От, знову штампінг і ось сам конвертик. Ось якби позначила тежиком, що тут є конверт. Також його проштампувала, щось наляпала. Він би просто затонований, а оця трояндочка, вона сюди так гарненько лягла. І тут, бачите, штампик, і ось тут виробка. От. Ну і калька. Так, поїхали далі, поїхали далі. Що в нас тут? Тут я зробила конвертик ось із цього ж паперу. Ну, тобто тонкий, не буду також його вже більше купувати, тому що мені не подобається його зворотня сторона. От, і він якийсь, ну, я не знаю, як його скласти, не скласти, він мені нікуди <laughs> не влазить. Я така, ну, зроблю конвертик. От, і була, мені, до речі, треба скріпки купити нові, багато накупити скріпок різних, бо це я використовую, знаходжу грибу по сусікам, це те, що мені Марина присилала. У мене не вистачає таку в бронзі, в бронзовому кольорі. В мене, я один раз купувала скріпочки, вони в мене всі в рожеве золото, а мені саме для вінтажних не вистачає бронзи, тому, ну, хоча б срібло буде. І ось таким, щоб легше було чіпляти, стягувати в шабі-стрічку. Шабі-стрічка, до речі, в цьому блокноті взагалі не планувалася бути. Вона з'явилась в останній момент, коли я вже зробила тежики і почала на тежики їх цепляти. Ось такий годинничок, підвісочка. І ось сам така сторінка, от реально Леонардо да Вінчі. Да? Ось ця Мона Ліза. Бо Леонардо да Вінчі, все, я забула, як називається ця штука. Ну, в самій книзі описується, як вони тут підбирали код. Тут треба було цілий код підібрати із 5 слів. І пам'ятаю, що був код Apple. Оце, якщо хтось захоче почитати, раджу, дуже раджу, бо будь-яку книгу Дена Брауна, вони всі варті уваги. І коли читаєш, це ж Ден Браун, він сам журналіст, і коли читаєш його книги, то ти ще поринаєш в якусь історію, там якісь факти, дуже багато реальних фактів. І таким чином ти пізнаєш через художню літературу, ти трохи пізнаєш більше історії і більше логіки того, що в світі і як, там, наприклад, звідки релігія пішла, чого такі особливості в цих картин, чим вони відрізняються. Власне, дуже цікаво, читайте, захоплює з перших сторінок. От.
Ну і ось далі. Так, ну тут в мене щось я зшивала і з'їхала, вони мали бути по центру. Карточка і ось по типу книжечки. Да? Ну, можна тут щось написати. The Secret Library. Можна було б книжечку зробити. Ну, та й ладно. Так, поїхали далі, щось я загулялась, щось я тут забула тежик якийсь поставити. Ну, давайте отак. Тут в мене ще десь було їх багато в одній сторінці, ладно. Щоб помічено було, що це теж. Ось таке ті, що мені дуже сподобалося з надписами. І також це мені Марина прислала такі листочки Today's Favorite Playlist, тобто якісь плани можна записати і так далі. А може, нічого ніхто писати не буде. Це ж джанк. А тут хочу творю, хочу витворяю. Ну і ще одна кишенька. До речі, зверніть увагу, це Deluxe Paper. Бачите, я не сказала. І також, здається, з іншої колекції. Ну, з іншої, з якоїсь стімпанковської. От тут квиточки. Квиточки, трояндочка. Ось тут трошки щось додавала, можна тут записати, можна тут. Ну, ось, власне, ну так, таким макаром творю джанк. Ну, ці, я ж говорю, ці фони мені взагалі не хотілося ховати. Які вони крутяцькі, бомбезні і самодостатні. І ось останній розділювач, він мені також дуже подобається. Знову ж таки, у влозі я вам розказувала, як на що орієнтуюсь, коли роблю. І з оціми квиточками було дуже легко і класно робити фон. Ти на їх наложив цих квиточків, скомбінував їх, і потім так раз, головний елемент десь зверху, як у мене цей замочок, і тут ще квіточка, і тут ще ключик, і все. І більше тобі нічого не треба, і зверху якийсь надпис. І далі там уже якісь моменти, якісь лампочку тут додати, тут ось квіточка, тут штампик, де і все. Ну, це для тих, у кого складності із декоруванням. Ну і тут фони. Воно заслуговує окремої уваги. Дуже класно, мені подобається. От. Так, ну і останній. Ось я вам говорила, що тут в мене є книжечка, і ось вона, бачите, така. Ну, я не багато листочків, тут, напевно, 6 штучок. От. Книжечка, і отут конвертик. Ось так. Оце ми ось так зробимо. О, все, все на місці. Також кишенька, бачите, я склала кальку, прошила її і вийшов такий конвертик. А тут просто в мене шматок був крафтового паперу, не картону, а паперу. Він так був складений. Я його склала в два рази. Така раз зверху приклеїла, і кишенька вийшла. От, і тут калька.
І тут, бачите, повторила знову цей же ж самий прийом, повернула кишенечку, кишенечку. Взагалі я не люблю цих зменшувально-ласкательних слів. Це мене ще навчили, коли я працювала медичним представником, коли ми, наприклад, тренувалися, як з лікарями говорити, і говорили таблеточки, там, пластиночку, і нам сказали, що не використовувати це зменшувально-пестливі слова, того що вони втрачають у людини, зменшують серйозність людини до товару. Тобто, якщо блокнот, то він це блокнот. Це не блокнотик, це не роботенка, це не проектик. Це цільна, велика робота, яка займає багато часу, яка займає багато уваги, детальності і так далі. Тому, ну, це моє таке бачення. Просто інколи чую і в інстаграмі у дівчат, що може я так сказати, я не скажу, що там листівочка, маленька там тежичок. Ну, ні, ну може бути тежичок, да, але в загальному блокнотик, альбомчик. Ні, альбом, блокнот. Ну, це знову ж таки, це моє бачення. На <laughs> цій такій засуджуючій ноті я завершую свій огляд. Ось іще на форзаці зробила кишеньку, тут тежик і таку карточку, яку я не захотіла нічим закривати. От. Подивилися. Сподіваюся, що вам сподобалось. Вже він у мене на Etsy стоїть в продажу. Я сподіваюся, що на нього знайдеться дуже швидко покупець. Хоча я вам скажу чесно, якщо він продасться, мені буде шкода. Ну, як шкода? Мені не то, що шкода буде, я буду розуміти, що це я відриваю так, як від серця. Дуже, дуже крутяцьки, дуже. На цьому я завершую свій відеоогляд. Чекайте, новий влог буде. Я вже його почала знімати, зараз саме в процесі зйомки нового влогу. От, ну і до нових зустрічей. Па-па!